Так, ну що ж, всім здорово, мої підписники, зрителі, гості мого каналу Сам 1, 2, 3, 10, 15, 20, 42. Я снимаю очередной свій, так скажем, летсплей по игре Танки Онлайн именно. Да, от оце, короче, нарешті запустилися. Так, ну, я щас ось попробую якийсь ось відкритий ось кейс ось. Так. Який мені відкрити? Так, рідкий. Епічний, не знаю, ну блін. Давайте тоді ось оцей ось попробую відкрити контейнер. Ладно. Мені от цікаво. Ні, ну, в принципі, вроді як. Ну і. Ну. Господи, що це? Це що так, контейнер чи що? Чи це просто, блін, чи це просто як текстура? А ну, давай. Давай, я жду все. Давай. Мені щось таке то, блядь. Ну, щось воно. Ну, коротше, випадає, але. Ну, ще, правда, не прогружається до кінця. А ну, давай, давай. Так, щось випаде. У. Так, не знаю, мені щось випало, але воно не показує, правда. От просто якась картинка, та й все. Так, мені щось, коротше, випало, блін. Тільки от що мені випало, я хрен його зна. Ну, воно, правда, звісно, ще не прогрузилось так, як треба. Ну, блін, воно ще картинка ще поки так, як треба, не прогрузилася. В принципі, воно якби і видно. Ні, ну щось воно трохи як. Так, що там?
Угу. Ну, музика, в принципі, та сама. А ну, сейчас я от попробую зайти поіграти. Мені от інтересно, чи буде ли грузитись? Сейчас от попробую. Так, ну що ж, ну, сейчас попробую. Так, а я пока именно я включу запись именно тоді, коли як загрузиться. Все, сейчас ось показую, вот. Ось 3% тільки і то. А дальше і то воно тільки. А дальше воно, ну, як не йде. Тільки всього 3% і то. Ну, блін, я не удивлюся, що воно щас, типу, мов, знов щас напише сбой. Ну, блін, я ж хо. От тільки от щас не кажи, що ти щас прям знов щас напишеш сбой. От прям от не знаю. От не знаю я. Ждем. Ну, блін, ну тільки 3% стоїть, та що ж це? Мгм. Опа, о, 4. Пішло. Тільки 4% і це все по-вашому. І це все.
О, вже три стало. Так, походу. О, з битви по. Ладно, я сейчас, короче, на цьому я, підписник, буду завершити. Так, якщо. Що, блін, я, мабуть, именно з ноута запущу именно. Попробую я ще зайти через ноут. Не знаю, чи. Так, всім удачі, всім.